тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року постійна комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. З шести членів комісії присутні чотири, секретар комісії, голова комісії Соболь Анатолій Васильович, секретар комісії Литвиненко Ольга Олексі... Олександрівна, члени комісії Насанович Наталія Геннадіївна, Польчина Тетяна Сергіївна. На комісії присутній голова селищної ради Таран Юрій Васильович, голова, начальник фінансового відділу Борових Людмила Ніколаївна. Виноситься на порядок денний, на сьогоднішній порядок денний сім питань.
Перезвони.
Озвучити їх?
Перезвони.
Да, озвучте сім питань.
Значить, перше питання про внесення змін в програму мобілізаційної підготовки та мобілізації Черкаської селищної ради на двадцять четвертий рік. Друге питання про внесення змін в програму забезпечення громадського порядку, публічної безпеки та профілактики злочинності на території Новомосковського району Дніпропетровської області на двадцять четвертий рік. Третє питання про внесення змін в програму підтримки Дніпровського квартироексплуатаційного управління на двадцять четвертий рік. Далі четверте питання, яке виноситься на комісію, про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради від чотирнадцятого березня двадцять четвертого року номер п'ятсот тринадцять тридцять дев'ять вісім про надання міжбюджетного трансферу державному бюджету. Далі питання про внесення змін в програму здійснення внесків до статутного капіталу комунальних підприємств Черкаської селищної ради на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Про внесення змін в програму соціального захисту населення Черкаської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. І про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради про бюджет Черкаської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Це сім питань.
Це сім питань, які виносяться. Які будуть пропозиції по порядку денному комісії?
Прийняти до
Приймати. Хто за, хто проти, хто утримався?
А ви руку піднімайте теж. За, проти чи утрималися?
За.
Добре.
Для більш детального розгляду питань слово надається голові селищної ради Таран Юрію Васильовичу.
Дякую. Всім доброго здоров'ячка. Так, е, значить, е, починаємо з першого питання про внесення змін в програму мобілізаційної підготовки та мобілізації Черкаської селищної територіальної громади. Значить, є пропозиція за зверненням відповідного е, очільника е, Дозволити е, зазначену програму, е, реалізацію її в двадцять п'ятому році. Правильно? Вот. Все. Це питання в зв'язку з тим, що деякі моменти є, які пов'язані з е, освоєнням тих коштів, які виділялись на відповідні організації. Все. Оце такі діла. Цього ж досить, мабуть, да, чи ні?
Приймаємо. Давайте проголосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Друге питання про внесення змін в програму забезпечення громадського порядку, публічної безпеки та профілактики злочинності на території Новомосковського району Дніпропетровської області на двадцять четвертий рік. Те ж саме, а ні, не те ж саме, є пропозиція перерозподілу е, згідно з е, програмою, яку ми вже затверджували на сесії, е, у розмірі, е, скільки там, дев'яносто?
Перерозподіл. Ну, там розбито на поліцейські громади, на
Да, значить, е, у розмірі,
було вісімсот шістдесят чотириста десять, тепер вони міняють трошки направлення використання. Просять, щоб вони освоїли кошти до кінця року, вони просять прийняти.
да, зробити в межах цієї програми без додаткового виділення перерозподілити видатки згідно з програми, е, згідно з листа, е, який до нас надійшов як клопотання.
Да. Ну, вони залишки коштів хочуть реалізувати також. Там осталось з різних этих, вони тепер їх міняють.
Да. Всі листи ці ви бачили. От, питання пропрацьоване, є пропозиція затвердити.
І які будуть пропозиції?
Затвердити.
Затвердити. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Так, дякуємо.
Одноголосно.
Два, наступне питання, третє, про внесення змін в програму підтримки Дніпровського КЕУ на двадцять четвертий рік. Е, значить, є пропозиція е, змінити програму з, з двадцять четвертого року на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік для того, щоб дозволити освоїти кошти, які були сплановані в двадцять четвертому році, і в двадцять п'ятому році, не, не повертаючи їх. І е, пропонується згідно з листом командира військової частини і, коман-, і начальника КЕУ е, додатково виділити кошти у розмірі три чотириста чотири мільйона гривень, три і чотири мільйона гривень додатково виділити на е, об'єкт, який е, пострадав внаслідок стихійного лиха.
чотириста чотири.
Є пропозиція затвердити.
Які будуть пропозиції? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно.
Дякую. Так, наступне питання про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради е, про надання міжбюджетного трансферту державному бюджету відповідно, е, згідно з цією програмою, за яку ви, яку ви затвердили і погодили.
Це по, це по попередньому.
От, є пропозиція затвердити і рішення про цей же трансфер. Все.
Хто за?
Хто проти? Хто утримався?
Є.
Одноголосно.
Дякуємо. Наступне питання про внесення змін в програму здійснення внесків до статутного капіталу комунальних підприємств Черкаської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. Значить, ми це питання також неодноразово проговорювали з вами. Питання пов'язане з додатковим виділенням коштів поповнення статутного капіталу нашого підприємства. Ем, ну, все, що, що там треба сказати? Ви розглядали, да, це все діло? Що там треба суму озвучити? Ну, що скажете?
Ну, ясно, що підприємству треба кошти.
Вон- Вони надали лист, розписали, на які потреби.
Угу. Ну, все тоді.
В принципі.
Є пропозиція затвердити це
Давайте затвердимо.
Затвердити.
рішення? Да.
Хто за це? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Так, дякую. Значить, наступне питання про внесення змін в програму соціального захисту населення Черкаської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Е, програма потребує доопрацювання в частині е, внесення заходу, е, який е, потребує зафіксувати в нашій програмі. Це дев'яносто дві тисячі сто сорок п'ять гривень з обласного бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Ну, є пропозиція внести цей захід, зафіксувати цю суму, ну і відповідно обласного бюджету.
Кошти обласного бюджету.
Так, да.
Хто за, за дане рішення проголосувати? За, проти, утримався, одноголосно.
Дякуємо. І останнє питання на сьогодні, яке пропонується розглянути вам, це внесення змін в рішення Черкаської селищної ради про бюджет Черкаської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Я пропоную е, надати слово начальнику фінансового відділу Людмилі Миколаївні. Будь ласка.
Так, значить, е, які зміни ввійшли до рішення про бюджет? Значить, на підставі рішення про зміни в програму підтримки Дніпровського квартирно-експлуатаційного управління на двадцять четвертий рік і рішення про надання міжбюджетного трансферту державному бюджету е, проведено перерозподіл, планується провести перерозподіл коштів з тероборони в сумі три мільйона чотириста чотири тисячі гривень для субвенції Дніпровського КЕО. Ну, це попередні питання були тільки що розглянуті. Далі, за поданням е, Директора Черкаського ліцею, вони хочуть перерозподілити кошти в сумі дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень зі спецфонду на загальне з економії з придбання майданчика на розміщення генераторів на послуги з влаштування майданчика загорожею. Ну, це там нюанси казначейські. Черкаський ліцей хоче змінити напрямок, в них економія коштів з придбання генератора сорок дев'ять тисяч дев'ятсот на придбання металевих воріт. Далі. На підставі листа начальника У Д К С У міста Новомосковську, значить, відбулося зменшення дохідної видаткової частини по функції забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на суму триста двадцять шість тисяч сто гривень. Ну, це відбулося без нашого відома, це нам государство поставило в известность. На підставі довідки про зміни до помісячного розпису асигнувань загального фонду бюджету на двадцять четвертий рік Дніпропетровської обласної ради було виділено кошти в сумі дев'яносто дві тисячі сто сорок п'ять гривень. Оце ж тільки що обсуждався це питання на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни. Значить, у нас ветеранів, ну, нема такої людини, тобто воно не буде використано, ну, прийняти ми його повинні, дохідну і видаткову частину проводиться збільшення. Далі, на підставі листа начальника фінансового відділу Перещепинської громади, значить, збільшується дохідна видаткова частина для К П Ц П М С Д на суму триста шістдесят три тисячі сто двадцять сім гривень. Е, значить, вони додають ці кошти на відшкодування витрат, пов'язаних з відпуском лікарських засобів, на придбання технічних інших засобів реабілітації інвалідів, на забезпечення лікарськими засобами хворих, які отримують замісну ниркову терапію, і на реактиви для лабораторних досліджень. І Губиниська, теж лист начальника фінансового відділу Губиниської ради, значить, вони перерозподіл коштів проводять в сумі триста п'ятдесят тисяч гривень з одних функцій там на інші. От. І всі наші заклади освіти і рада провели зменшення в, ну, планових видатків, які не будуть реалізовані до кінця року, і всі кошти, які могли зекономити за рахунок саме місцевого бюджету, значить, направлені на підтримку статутного капіталу жилсервісу в сумі тридцять вісім мільйонів дев'ятсот одна тисяча.
Мгм. Мгм.
І, ну, довідки відповідають цим зняттям, ну тут їх, ну, багато і мілкі, дуже по всім закладам.
Окей.
Все.
Все, дякую. Ну, такі от питання, що скажете?
Так, питань немає. М, Які будуть пропозиції? Затвердити. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Одноголосно прийнято.
Дякуємо за роботу.
М.
Ну, на цьому все, да?
М. Да, на цьому все
Ну, тоді що, оголошуйте закритим.
закінчується. Все. Дякую всім за роботу.